Тут ми зараз в лісі, в Бориславському Трускавецькому лісі. Тут є Нафтуся. Ми приїхали набрати води Нафтусю. Гарний такий ліс, сонячна така погода. Бачите, ми зараз йдемо до того джерела. Бориславська Нафтуся. От. Джерельна вода. Бориславська Нафтуся. От, бачите, є джерельна вода. Такі сходи гарні, бачите, йдуть. От. Тут є джерельна вода Нафтуся. Безкоштовна. Правда, не так гарно обладнано. Тут така сосна впала. Чути дзюрчання Нафтусі. Бачите, чути, як дзюрчить Нафтуся. Бориславська Нафтуся. Дуже лікувальна вода. Це джерельна вода Нафтуся. Тут була табличка така, а зараз немає. Так, зараз ми піднімаємо по цих сходках і до гори. Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми приїхали за Нафтусею у Борислав. Тут між Трускавцем і Бориславом є така Нафтуся, тече джерельна. От ми сьогодні приїхали попити тої Нафтусі. Ну і сіли на пеньку, взяли Нафтусю, помідорчиків, солі і печива, і трохи відпочиваємо. Це останній день, останні дні, верніше, літа, четвер, двадцять восьмого серпня. Оце, бачите, такий гарний ліс, такий гарний ліс.
Бориславський, Трускавецький. От. А там далі є джерело. Джерельна трускавецька вода. Так що ми відпочиваємо. Зараз подивіться, які тут високі дерева, красиві. Бачите, оце є джерельна вода трускавецька. Верніше Нафтуся у Трускавці. Так. От. Беремо їсти. Беремо печиво собі. О. Привіт всім. Запиваємо джерельною нафтусею бориславською. Останнє крихти літа.